Ви задаєтесь питанням, як я опинився в цій ситуації. Зав'язка цієї, як і будь-якої хорошої історії, починається зі старого вороватого збочинця і його столу.
Так, за цю чухню я дам тобі.
Не встигнувши оклигатись від масажу простати,
Молодець, парубче. Я задоволений. Ну, чого стовбичиш?
поціновувач тонометрів попросив допомоги у вирішенні питання із житлом, що перейшло у юродиві руки, і з яким мені мав допомогти вовк, що ошивався неподалік.
Підходь, не кусаюся.
Я до вас посилаю хлопця. Дійте за обставинами. Якщо буде потрібно, атакуйте.
Кого? Мене?
Ствол униз.
Таким чином, я став учасником розбірок бандитів та сталкерів. Не стільки через бажання допомогти чесному люду, а скільки через неприязнь до поганих, дуже поганих хлопчиків.
Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
І в процесі віддяки я намацав у спритника флешку для Сидоровича.
Що притягнув?
Та ось, тільки не забудь потім помити руки.
Ідеш на північ через смітник. Хай щастить.
На шляху до мого рідного смітника я зустрів наслідки грози, пройшовши через які я зміг підзарядити свій Xbox контролер. Але не встигнувши вийти з тонеля, я отримав контракт няні.
Прийшов сталкер із глибокого рейду, лисом кличуть. Йому там зле ведеться, прохає про допомогу.
Розбудивши лиса, я дізнався, що мені треба шукати сірого, ну, хоч не чорного. І не відійшовши від попереднього врятованого досвідченого сталкера й на 20 метрів, ще один сталкер рангу не нижче ветерана заволав про допомогу.
Це бандит!
Слеш, фраєр!
Я його поранив!
Розправившись із трійкою в рясах, я вирушив до біса, який попросив захисту від банди місцевих екзорцистів.
Я у нього влучив!
За прекрасно виконану роботу біс нагородив мене свинцевим дощем. А засипати автора цього відео матеріальними подяками ви можете на моїй сторінці Донателло за посиланням у описі. Дякую заздалегідь.
Так. Сценаристи в нас ледацюги.
Тому замість чогось цікавого, як і у випадку з бісом, просто позбавляюсь поціновувачів куполів на тілі, у винагороду за що отримую інформацію про любителя досліджувати глибокі темні катакомби, а саме про крота. Нарешті я дізнався про схованку стрільця в трубі від крота, про якого я дізнався від Сірого, про якого я дізнався від Лиса, про якого я дізнався від Сидоровича. Але, як виявилося, в тонелі переховувався не тільки стрілець. Забивши осиковий кілок в наші відносини з Едвардом Каліном, я нарешті дістався до таємниць маленького негідника на ім'я Стрілець. Але на виході таке ж саме лисе чмо, в яке напхали ГМО, вирішило взяти в мене супергеройське інтерв'ю. Відбившись від набридливого журналіста декількома ударами в кадик, я виліз із тонелю на поверхню і просто пішов до бару.
Сталкер, вали отсюда. Мы кого попало не пропускаем.
А як ти тоді тут опинився? Без проблем пройшовши фейс-контроль, я врешті-решт потрапив у цей заклад для обраних.
Проходь, не затримуйся.
Заходять якось сталкер, стрілець та мічений в бар, а бармен їм і каже.
Усе, що слід зробити, отримати другий ключ від лабораторії X-18, зайти всередину і добути відсутню частину документів.
Взявши контракт у бармена, я вирушив до темної долини, шлях до якої проходив через моїх старих знайомих. Легко домовившись про прохід, я потрапив на місце призначення, де я зустрів місцевого, зовнішність якого повністю відповідала назві довколиць,
Говори, сука, а то узнаешь, как легко пуля пробивает череп. Помоги отбить напарника у бандитов!
і який попросив мене допомогти в його особистому житті. Продірявивши парочку конкурентів
Противник!
і посприявши воз'єднанню закоханих, за шляхом до ключа від лабораторії я побачив ще одну жертву на диво активного в особистому житті Борова.
Чуваки, помогите! Меня порешат скоро!
Не в змозі відмовитись, я почав пробиватися до принцеси, запертої в стінах цього замку. Покаравши купу слейвів та звільнивши полонену, що забула стоп-слово, я завітав до мастера і забрав ключі від глибокого темного данжену. Опинившись в своєрідному форті Баярд і зустрівши Паспарту, Пастама і Пасмюрая, я проклав свій шлях до мудрого Мольфара, де майстерськи відповів на усі його загадки і отримав ключ, навіть не скориставшись допомогою залу.
Код доступа к центральной лаборатории 9524.
Втім, відчинивши двері до скарбниці, я зустрів ведучого, що звинуватив мене у шахрайстві, але, не впоравшись з моїми контраргументами, останній накивав п'ятами у страху.
Підібравши секретні документи, я рушив назад до бармену, але цього разу мої старі знайомі нарешті вирішили ввічливо відчинити мені двері. Можливо, завдяки старанням монтажера для вас це все виглядає динамічно, але це вже третя тека з документами, які ніяк не впливають на сюжет, але на пошук яких я вб'ю чергові декілька годин свого життя.
Ситуація прояснюється. Ситуація складна. Тобі треба пробратися до вчених.
Увійшовши на дику територію, я одразу зустрів своїх фанатів, що влаштували давку з постраждалими, жадаючи взяти автограф. До речі, доєднатися до клубу і не пропускати новий контент ви можете, підписавшись на канал і тицнувши у дзвоник. Після цікавої фан-зустрічі за мною мав прилетіти мій особистий гелікоптер. Проте, будучи не в змозі розлучитись зі своїм ідолом, його збили наполегливі фанати прямо над головами місцевих вчених, які й стали жертвою авіатрощі.
Сталкере, допоможи! На нас напали найманці, половину наших вбито. Допоможи нам, ми віддячимо. Гузно вам від кривої качки, а не мої праці.
Тому я вирішив владнати цю суперечку. Успішно провівши вченого повз натовпи фанатів та пекельні аномалії, я зустрівся з головним мозком.
Так, ми знаємо про цю лабораторію. Однак її точні координати нам невідомі. Крім того, будь-яка спроба потрапити туди є надто небезпечною. Ми розробили відповідний пристрій, але для його налаштування необхідно провести низку вимірів.
Ледве відійшовши від розумних думок, я вирушив в трубу за зеленим чоловічком. І після чого в мене просто зірвало дах. Але не в одного мене, а також і у Круглова, який, судячи з усього, почав пропонувати доволі непристойні речі. Замірявши ікс-промені з Кругловим, Сахаров відправив мене прямісінько в центр управління локальної 5G вишки, де, пробившись повз натовпи зомбованих на поверхні, я зустрів ще більше в підземному комплексі. Але не одними зомбованими кишили підземелля, також тут проживали здичавілі від жаги снорки. І, подолавши усі проблеми та незгоди, я вимкнув установку з менш спроможним до самообслуговування, але все ж таки небезпечним професором Ксав'єром.
На виході зі сховища ікс-людей я зустрів свого старого лисого друга, який намагався мені продати пірамідку Юшинсе, але, подивившись на стан примари, що валявся поруч, я вирішив відмовитися від цієї пропозиції. Розібравшись із надокучливим журналістом, я стрибнув у тунель, проте там я зустрів ще одного свого старого знайомого. На цей раз це був старий мольфар, що вимагав реваншу, але пояс із ключами залишився за мною. Прийшовши до бармена, я побачив, що він був занепокоєний ситуацією, що склалася на янтарі та дикій території, і що про це скажуть журналісти. Тож він запропонував наступний план.
Ти маєш якомога швидше пробитися до того бункера під антенами і вимкнути випалювач.
Шлях до мікрохвильовки, яка підігрівала мізки усім необачним, простягався повз армійські склади, підійшовши до яких я зустрів групу вільних людей, яких застали зненацька боржники.
Ти на території волі. Давай, брат!
Не в змозі змиритися з такою несправедливістю, я вирішив допомогти їм списати фінальний борг.
Та, Толік, береш голомозого і косого.
Оба!
Обідати скоро поговоримо.
Маємо нове м'ясо!
Колян, ти з хлопцями маєш зайти їм взад.
Спокійно, то я жартую.
Ні, ну що таке, от я коза, так одразу Колян.
І ось зібравши таку команду мрії, ми вирушили зрівнювати рахунок життями опонентів.
Я з них чимі бляха чанга накручу.
Розібравшись з паразитами у броні, моя робота екстермінатора не закінчилася, адже тепер мені треба було остаточно вирішити питання сімейки Каленів, які випили немало крові у волі. А в одному з підвалів неподалік я знайшов залишки Ван Гельсінга та його арбалет, що ще стане у нагоді. Закінчивши справи, я відправився до бар'єру, який проводив інтелектуальну межу між поціновувачами торкання трави і торкання каміння. І пробравшись через останніх у вигляді блокпостів, снайперів, гранатометників та вибухових барикад із червоних бочок, я розібрався із жертвами електромагнітних торсіонних генераторів та врешті-решт опинився у центрі управління Едіка Коваленко, де я остаточно вимкнув 5G вежі і прийняв антидот проти їх побічних ефектів, яким зі мною люб'язно поділилися волівці.
Відновивши транспортне з'єднання з материковою зоною, до неї хлинули ріки сталкерів у ролі моєї підтанцьовки. Залишивши аудиторію прогріватись, я вирушив назад до своєї музи в трубі. Втім, там на мене чекала неприємна несподіванка.
Добре, хоч живий лишився. Часу обмаль, то візьмеш декодер, знайдеш у саркофазі потрібні двері, а там... Ну що ж, а там уже доведеться за обставинами. Щасти.
В самій Прип'яті я нарешті зустрівся зі своїм бойсбендом, який на мене вже зачекався. Наші розривні хіти почали лунати з кожного вікна багатоповерхівок цього міста.
Тримай, курва! Мінус один. Один на даху праворуч. Я зняв одного. Хапай, падло! Ага, наступний!
Перепочивши після цього у готельному номері і роздобувши необхідний допінг, я вирушив на головну сцену, що зібрала цілий стадіон. Втім, останнє, що я з цього запам'ятав, це запаморочливі мошпіти. Прийшовши до свідомості десь на узбіччі дороги, я вирішив продовжити сольну кар'єру у напрямі хаосу. Тому, залишивши автограф на патівені, я вирушив подивитися, що ж за скарби Тутанхамона ховає за собою цей саркофаг, увійшовши до якого я зустрів декілька випробувань, першим з яких були незвичайно активні мерці, які, окрім того, що розмовляли, ще й намагались мене вбити. Подолавши першу перепону, мене зустріла друга головоломка у вигляді дверей. Не зрозумівши, куди пхати того ключа, я відкрив двері, використовуючи особливості зеленого жука. Пройшовши друге випробування,
Блин, так не смешно же.
я зустрів безхатьків, яких прилаштував до домовини. А в кінці на мене чекали духи підземелля, від яких я нарешті і отримав відповідь на питання, що тут коїться і як я тут опинився. В принципі, прямо на цьому можна і завершити, але тоді б відео вийшло занадто коротким, тому тримайте стислий переказ наступних подій.
Мічений? Якого дідька? Та що з тобою таке?